Комуністи посягають на наші цінності, наша свобода, сам наш спосіб життя під загрозою.
Наш план нанести удар в самое сердце Запада начал осуществляться.
Его надо остановить, Мейсон.
У нього немає страху, совісті, слабостей.
Да, по всей Америке Драгович разместил агентов, ждущих сигнала для выпуска новой шеи.
Мені сказали, що ви кращий з наших агентів. Самий кращий.
Драгович, Кравченко, Штайнер.
Не підведи.
Драгович, Кравченко, Штайнер. Их надо убить.
Містер Мейсон.
Альфа, ми бачимо русалку.
Прийнято, Янке 1.
Починаємо зближатись.
Мейсон, рулюй.
Тримати стрій, ми наближаємось до станції.
Ще трохи, ми впадемо. Мейсон, рухайся до місця посадки. Пригай давай! Група Янке, докласти обстановку.
Йдемо по другій палубі. Передатчика немає.
Він має бути тут.
Я знаю, продовжувати пошук.
Хадсон, ти тільки подивись.
Що там?
Дідько!
Вівер?
Нас прижали на нижній палубі. Спускайтесь сюди, матір вашу! Швидко!
Вже йдемо.